Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати, ми збираємось, готуємось до першого вересня і наші покупочки. У мене дитина йде в перший клас, вона тут поруч зі мною буде допомагати.
Так.
І давайте покажу. І потім порахуємо, скільки коштувало це все. З одягу, зразу хочу сказати, я майже нічого не купувала, тому що сестра мені віддала багато речей від племінниці. І в мене є замовлення сайту Next, щойно його доставили, тому ще покупки одягу покажу разом з замовленням Next. Сьогодні тільки канцтовари, таке все необхідне. Не хотіла знімати це відео, бо якось не було настрою, зовсім по-іншому я собі уявляла, як буду збирати дитину до першого класу. І до кінця було незрозуміло, чи будуть школи відкриватись чи ні, чи знадобляться взагалі ці покупки чи ні. Отже, давайте покажу вам рюкзачок. Вибрала я ось такий від бренду Kite. Я його бачила на розетці. Якщо знайду посилання, то вам обов'язково е, залишу. Купила в офлайн-магазині, тому що на сайті це все-таки одне, а вживу це трошки інше. Давайте покажу трошки детальніше. Тут дві таких кишеньки є на магнітиках. Такий ось прикольний тут помпончик є, він не знімається, тут якась вже ниточка стирчить. Віка, давай відкривай, будеш допомагати. Відкривай, подивимось всередині його.
Ось тут от відкривається. Ось так от.
Угу. Це перше таке відділення, так, і тут вже наші речі, теж ми вам будемо зараз їх показувати трошки пізніше.
Грибочок. Так.
Тут це таке відділення, ну, можна для телефону, да, для чого там необхідно. Кишенька на замочку є, це якийсь брелочок, можна ключі, наприклад, повісити. Тут ще така, а тут, Віка, є щось.
Що?
Просто таке велике відділення, так?
Ну, так.
Угу.
Ось тут клей, пенсил.
Ну, це ми пізніше покажемо. Давай покажемо друге, Вікочка, оце, оце відділення.
Так.
А ці всі речі ми пізніше покажемо.
Так, добре.
Давай.
Я ось тут, тут водичку можна брати з собою.
Угу. Угу, зараз.
Я буду брати, бо е, мені буде треба.
Угу. Тут такий ще потримаю тут. Такий великий відділ, тобто другий. І оце начебто для планшета у них заявлено.
Так, ось так.
Ось.
І ось тут щось.
Угу. Давайте подивимось збоку.
Ось тут.
Сам рюкзачок цей, він, в принципі, м'який, бачите, він не тримає форму, але він за що цього трохи легший. І оця задня стіночка, вона більш така упруга.
Ось тут можна щось класти, але
Відкрий цю кишеньку, подивимось.
в мене Щоб... Ну, сюди можна серветки класти.
Ось така. Да, ми вже будемо це виймати, будемо готувати.
Так. Так, можна сюди от дві серветки класти.
Угу. Отут ззаді така ергономічна спинка.
Так.
Цю відкрий. Оцю, Віка, відкрий.
А ось що.
Угу.
Я просто <laughs> зробила так.
Давай. Угу. Ось така спинка, тобто, щоб дитині було легше носити, тому що сам рюкзак, він вже, здається, вісімсот грам важить. Ручка ось така в нас. І з цієї сторони, як Вікуся нам сказала, для водички. І давайте ще раз рюкзачок покажу вам вже порожній, щоб було зрозуміло. Там заявлено, що це рюкзак до, з восьми чи до десяти років. Ось так. Тут тоненька така перегородочка, і це основний відділ. Можна підписати сюди, чий це рюкзачок. Ось так. І давайте тепер подивимось, що ми купили. Ти, Віка, все виймай, а я буду показувати, добре?
Добре.
Купували ми в магазині «Копієчка» і «Аврора», і ще в канцелярському, де ми купили сам рюкзачок. Ластик такий ось, пензлики. Були начебто тільки в наборі, я не пам'ятаю, скільки треба, один чи два.
Ось такий от є стаканчик.
Да, стаканчик непроливайка. Теж на той момент, коли ми брали, не було одинарних, то взяли такий.
Такий е, пенал є з котиком.
Угу.
Мам, покажеш?
Добре, пенал я теж е, купила від бренду Kite, мені він дуже сподобався і дуже такий якісний.
Я открою.
Да, Віка зараз нам відкриє, і ми подивимось всередині.
Ось тут такий
Обережно. Це набір картону кольорового.
так, кольорового.
Це все за списочком. Нам давали список. Пластилін класичний. Ось такий.
Альбом такий от є з квіточкою.
Почекай, донечка, не перебивай.
Добре.
Пластилин класичний і там фарби. Ось це в пакеті у нас лежить. Потім їм треба блокнот для щоденнику вражень. Віка вибрала ось такий. Він тут іде м'який, такий як поролоновий, і в вигляді єдиноріга.
Папер такий.
Угу. Фломастери взяли такі недорогі.
Ось тут є.
А це поглинає вологу зайву. Дощечка для пластиліну. Ось клей олівець, олівці кольорові. Олівці фломастери поки що ми не будемо в пенал складати, бо е, закупили бокси, ми точно не знаємо, що залишатиметься в школі, що в пеналі потрібно. Ось ручки. Я взяла такі, я бачила, часто учні такими користуються. Бік Не знаю, як вони будуть. Ще е, потрібно було чотири маркери таких от е, кольорів. Не було в наборах, щоб були різні. Це, здається, таким якимось дуже яскравим, але насправді це рожевий. Е, такий зелений, блакитний і жовтий. Е, в наборах були, наприклад, з оранжевим чи з якимось ще. Ну, коротше, не ті кольори, які треба, тому взяли по окремості. Ножиці, два простих олівці. І начебто в списку не було, але я взяла. Відкриєш пенал, Віка?
Так, відкрию.
Ось це лінійка така, це в Аврорі, начебто я брала. Брала коротку, щоб влізла в пенал. І точилочка, ось така сова.
Ось тут от ось такий він відкривається.
Угу.
Ось зараз.
Давай тут показуємо, щоб було.
Ось так от. Ось тут така от.
Угу.
Тут ось так от він відкривається. І ось тут кладемо, що потрібно.
Давай покладемо тут ручки, Віка.
Так, так, я вже тут е, спробувала класти і е, гумку клала.
Угу. Давай гумку покладеш, так? І прості олівці.
Зараз я
А там потім вже вам вчитель скаже, що треба класти, що не треба.
вже тут. Ось так ось.
Угу. Давай. А я ще поки покажу, це я начебто не показувала. Ще папір кольоровий, ось такий, папка для файлів, ось вона так зім'ялася. І треба файли, ну, у нас вдома є, я раніше трошки купувала, то я їх покладу.
А де?
Поміститься тут олівець, бо дуже довгий.
Так, поміститься.
А в пенал закриється.
Так, закриється. Ось тут.
Угу. Ну, ти другий теж поклади і гумку поклади.
Так, я зараз гумку знайду тут.
Добре. Ось альбом для малювання.
Я тут згубилася.
Хтось мені казав, що треба з таким, щоб легко відривалися.
Це твоя сестра казала.
А, Женя казала, так? Да?
Да.
Так. І ще ми взяли ось такий бейджик, нам написали е, взяти, щоб тут написати прізвище, ім'я, телефони батьків, групу крові і ще і адресу проживання.
Один.
Ось, і взяли окремо, йшов ось такий шнурок, така стрічечка для дитини на шиї носити. Ну, мабуть, це більш безпечно, <laughs> ніж на булавці. Ти, може, а, ти сюди хочеш?
Так, ось. Ось це для гумки зроблено.
Угу.
Ось так от я поки що
А там, може, тут ножиці можна покласти, да, буде? Точилку. А ну, спробуй, точилка влізе, бо ми таку тобі толсту купили.
просто.
Товстеньку.
Так, а як вона тут відкривається?
А ось.
І взяла ще дві пачки серветок в Єві вчора вологі, такі звичайні, і сухі, ну, щоб були в рюкзачку на всякий випадок. От не влазить? Ну, добре.
Буду.
Я, в принципі, брала такий великий пенал, щоб влазили ці кольорові олівці, але так як, можливо, треба буде їх там залишати, ну, вже
І пензлики можна ось сюди от класти.
такі. Угу. Можна все класти. І тепер давайте покажу вам, що в мене вийшло, які підрахунки в мене вийшли. Ось рюкзак коштував тисячу чотириста дев'яносто дев'ять, в Копієчці ми купили на чотириста шістдесят три гривні, в Аврорі на сорок чотири. Пенал плюс канцтовари, пенал, до речі, цей двісті сімдесят п'ять гривень. Вийшла ось така сума дві тисячі триста вісімдесят три шістнадцять копійок. От, ну, <laughs> так, скажімо так, не знаю, чи дорого, чи ні. Ем,
Я ще зараз ще хочу ось цю лінійку, щоб...
угу. О, точно, ще лінійку покладеш. Треба ще, може, точилку якусь меншу, або просто так класти сюди її.
Чи можна навіть
О, лінійка гарно влізла.
так, ось зараз тут. О, тут сердечки є.
Угу.
Я не бачила ще.
Тут ми з Вікою все збирали і <laughs> відкрили ці олівці. Ще я хотіла спробувати, як вони малюють. І це ми купили не кольорові олівці, бачите, дванадцять олівців, а звичайних простих олівців. <laughs> Треба ще купити упаковочку, сьогодні сходити саме кольорових. Добре, що подивилися. От.
Бо не ці би взяли і нас, е, мене могли б насварити, що я не ці олівці взяла.
Угу, да. Ну, не повинні тебе сварити. Так, і будемо все тепер потихеньку складати на місця.
Так.
Всім бажаю успішного і, головне, безпечного навчального року. Дякую всім за перегляд. І до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!